Саме ви обираєте таких батьків, але батьки вас не обирають. Хто старший, той віддає, хто й молодший, той приймає. Тож це неможливо ігнорувати, і ви не можете просто забути, звідки ви пішли. А що якщо я вам скажу, що більшість ваших проблем і запитів пов'язані з тим, що ви відв'язані від роду і не в контакті з ним? Всім привіт, мене звати Єва, і я розглядаю духовність через сексуальність, а сексуальність через духовність. І сьогодні в такому затишному місці у мене в спальні, споглядаючи за заходом сонця, я хочу підняти дуже важливу тему, це зв'язок з родом. І зараз ця тема, особливо враховуючи тенденції останніх років, я маю на увазі ковід, війна, багатьох почала тригерити, тому що ми вимушено певний період, або, можливо, вже тривалий період, да, не короткочасний, живемо з батьками, або більше з ними контактуємо через те, що цінність життя підвищується, хочеться бути на зв'язку. Тим не менше, давайте сьогодні глибинно обговоримо цю тему, і ви зрозумієте, що взагалі з цим робити, яка конкретно ваша ситуація, як це можна поліпшити. Отже, почнемо з такої духовної теорії, <laughs> скажімо так, це про те, що душа обирає родину. Душа перед тим, як йти на землю, по факту повернутися на землю, да, в черговий раз, вона розуміє, в яку саме родину вона прийде, і їй ця родина дуже потрібна. Їй потрібна така мама, саме такий тато або його відсутність, наприклад, саме така сестра або її відсутність. І так само душі цих членів родини теж дуже потребують цю нову душу, оцю нову новонароджену людинку. Тому тут взаємна історія. Немає такого, що саме ви обираєте таких батьків, але батьки вас не обирають. Ні, тобто тут 50-50, і дуже часто саме через батьків або через дітей ми відпрацьовуємо якісь потужні кармічні історії, і їх неможливо було б відпрацювати, якби не член родини, який є безпосередньо таким близьким до тебе. Загалом, якщо у вас постане питання рід як система, що це за система, чому моя сім'я – це система, тут ми вже повертаємось до наукової історії, до психологічного погляду на родину, тому що рід – це не просто хаотичний якийсь набір людей. Є дуже багато законів системи родової, наприклад, закон ієрархії, що той, хто народився раніше, той є головним. Да? І далі, відповідно, це главінство, воно переходить з покоління в покоління. Хто старший, той віддає, хто й молодший, той приймає. Потім ці молодші стають також старшими, стають батьками, і вони теж набувають нової функції, вони передають. Тому не дарма існує такий метод в психології, як клієнт-орієнтовані розстановки, системні родові розстановки, де люди, клієнти, знаходять контакт з своїми батьками, неважливо, живі вони чи ні, неважливо, в контакті вони чи ні. Рід розглядається як система, де кожен займає своє місце. Не можна когось просто виключити з роду. І не можна не говорити про якогось дідуся або дядю, який, умовно, там спився, знаркоманився, і теж його виключати. Тобто у кожної людинки в родині має бути своє місце. До цього треба ставитись з повагою. Тому і родина розглядається, власне, як велика система, де дуже багато причинно-наслідкових зв'язків, де багато повторюваних циклічних сценаріїв. Тож це неможливо ігнорувати, і ви не можете просто забути, звідки ви пішли. Чому зв'язок з родом важливий? Тому що базово це ваша підтримка та опора. Як в, скажімо так, на матерії, так і просто на відчуттях. Тобто ви завжди знаєте, що щось, що би не сталося, я завжди можу приїхати до батьків, до бабусі, до дідуся, до, можливо, якихось дальніх навіть родичів, можливо, до якоїсь троюрідної сестри. Наприклад, у мене дуже класний контакт з троюрідним братом, такий контакт, якого немає з моїми двоюрідними сестрами. Тому, насправді, ви можете свій рід розглядати масштабніше, да? І не акцентувати увагу лише на найближчих родичах. І у вас може все просто зникнути, все згоріти, все прогоріти, але ваша родина, вона завжди залишається. І у вас точно на цьому світі є людинка, навіть якщо, знову ж таки, вона дуже далека від вас, але тим не менш ви завжди до неї можете звернутися. Якщо ми беремо такий духовний на відчуттях рівень, то просто уявіть, скільки було прожито болю, скільки було прожито щастя вашим родом, вашим прізвищем, вашим корінням. І якщо вони це все пройшли, такі важкі в певні моменти часи, то значить ви теж це можете зробити. І завжди ви можете звертатись до них, ви завжди можете просити у них пораду, на, знову ж таки, там, в контексті практики якихось, в контексті медитацій. Тому це насправді такий тил, який більшість людей не використовують. Тож я раджу вам робити всякі родові практики, медитації на з'єднання з родом. Це прям супер, це прям вау. Це та підтримка, яка ніколи не буде здаватись вам штучною, тому що це ваше. Далі, коли ви маєте своє місце в родовій системі, це своє місце в світі, це своє місце по життю. Тобто ви розумієте, що ви рухаєтесь своїм шляхом, ви йдете за своїм сценарієм, вам світ це показує, тобто і в контексті людей, які вас оточують, в контексті того, як вирішуються певні ситуації завжди на вашу користь, або в більшості випадків на вашу користь, те, як світ з вами фліртує, те, як він з вами мовить. Ну, загалом, своє місце, коли ти на своєму місці, ти в своїй найсильнішій позиції. Особливо для жінки це прям дуже корисно, тому що чоловік свою силу відчуває якось краще, ніж жінка зазвичай. Жінки, навпаки, цю силу хочуть якось знівечити, забути, Хоча ця внутрішня сила – це ніяк не є перешкодою до того, щоб бути поістині жінкою. І от коли ти на своєму місці, то потік життя, він дуже вільно через тебе протікає, ти пропускаєш все без фільтру, ти не ділиш на чорне та біле, ти не в супротиві, ти не борешся, ти просто приймаєш, розумієш, що зараз так, потім буде інакше, потім знову буде інакше. Я просто в довірі, я знаю, що мене ведуть. Давайте я вам назву ознаки, що у вас зв'язок з родом не налагоджений, обірваний, можливо, він ніколи не був, скажімо так, в нормі, да? Можливо, з часом, через певні обставини ви зруйнували цей зв'язок або трошки, скажімо так, стали перешкодою. Перший момент – це те, що ви дуже часто відчуваєте себе самотніми, покинутими, і це знову ж таки тому, що ви просто не займаєте своє місце в родовій системі, або ви займаєте своє, але ви не відчуваєте, що навколо так багато людей ваших родичів, да? І ви як випадаєте з цієї системи, і душа тоді, звісно, на дуже глибинних рівнях відчуває, що вона одна, тому що вона випала з цього фундаменту, і ви тепер такий одинокий кирпичик, одинока цеглинка, яка лежить десь незрозуміло де, хоча весь будинок, який будується, він взагалі в іншій локації. Да? Так, метафорично, але я думаю, ви розумієте. Далі, звісно, це психосоматичні всякі історії, пов'язані з зубами, з кістками, з суглобами, тому що все, що про кісткову тканину, а зуби – це теж кісткова тканина, просто трошки іншого характеру, да, то це завжди про родові сценарії. Це те, що в нашому тілі не може видозмінюватись, ну, типу, за день. Тобто із серії за день тіло може відреагувати на певну подію виспами на шкірі, температурою, нежитом, кашлем тощо, болем в животі, але за день організм ніяк не відреагує якимось артритом тощо, да, не хочу тут перераховувати ці всі болячки. І тому це те, що є фундаментальним для вас, то, скоріш за все, воно саме вам маячить щодо ситуації з вашим родом. Ну і, звісно, у вас можуть бути проблеми з самоідентичністю, тобто хто ви, що ви, про що ви, які ваші бажання, тому що ви не маєте цього підґрунтя, і, відповідно, з цього підґрунтя насправді можна відфільтрувати, що є ваше, що є не ваше. А так, не маючи цього підґрунтя, ви взагалі одначе не маєте ніякого бекграунду, і ви просто така от потеряшка. Це трошки перетинається перегукується з першим пунктом, але це трошки про інше. Тому що все-таки на рівні відчуттів це інакше відчувається. Тому, якщо у вас вам знайомі оці ознаки, то вітаю, <laughs> не знаю, чи можна так казати, але є моменти, які точно треба пофіксити вам з вашою родовою системою. Як це можна зробити? Дам вам певну градацію методів від найлегшого до найскладнішого, до того, який, скажімо так, може вирішити навіть найбільш об'ємний запит.
Найлегший – це всілякі практики. Це те, що ви можете робити вдома самостійно, всілякі медитації, можете запитати чата GPT, це відвідування заходів, де є тема саме рід, да, тобто починаючи з лекційних якихось історій, завершуючи практичними. А у нас, до речі, скоро, дуже скоро, прям 28 червня на Івана Купала в Києві ми з Амелі, з моєю прекрасною просто людинкою, влаштовуємо івент на Івана Купала. Ну, ми трошки пізніше, насправді Івана Купала от вже, але ми вирішили перенести задля зручності. І там найбільший акцент це буде зв'язок з родом і особливо з жіночою частиною. У нас буде дуже багато саме таких традиційних етнічних історій, які ми будемо там проявляти, які ми будемо туди імплементувати, і ви відчуєте зв'язок з жінкою своєю внутрішньою і в цілому з жіночим вашим родом. І це також про нас як українців, тобто це ще і про нашу націю в цілому. Да. Насправді це дуже такий легкий метод, навіть своєрідна така гра, завдяки якій ви можете відчути полегшення тотальне, все, що стосується вашого роду. Наступний метод – це відновити контакт. Це може бути трошки важче, да, але це не настільки от об'ємна історія, як буде третій метод. Вам просто треба піти на розмову, вам просто треба піти, приїхати, написати. Якщо ви відчуваєте з конкретною особою, з вашою родиною цей дисконект, то прям спробувати наважитись на це. Особливо це дуже класно робити після першого методу, який я описала. Тобто ви вже будете з більшим прийняттям 100% в це йти, і ви вже будете з більшою лояльністю, і людина це також вже ж відчує, тому що якщо зміни відбуваються на вашій стороні, то дзеркально вони відбуваються навіть в контексті сприйняття з іншої сторони, хоча ця інша сторона могла не виконувати ніякі практики, не ходити ні по жодним заходам. Тому я завжди раджу, коли поки є ще можливість, відновіть, можливо, це, знову ж таки, конкретна людина, можливо, це в цілому ваша родина, просто поїдьте на батьківщину, поїдьте в місто, звідки ви, селище, неважливо, походіть по рідним містам, відчуйте, скільки там енергії для вас. І третій спосіб. Він також може бути насправді другим умовно, а третій крок – це вже відновлення контакту безпосередньо, це, власне, оці розстановки, про які я розповідала вам трошки раніше. Це ви просто знаходите психолога, який працює за методом розстановок. Їх є декілька, це можна робити офлайн, онлайн, можна робити з заступником, можна робити без. Можете мені також написати, я проводжу розстановки, і ми розберемо саме ваш рід як систему і відновимо контакт з тими персонажами, які зараз є для вас дуже чужими, або які є дуже болючими. Але в цілому зараз розстановщиків, дай Боже, просто йдіть за відчуттями, перевіряйте, щоб ця людина розуміла, про що вона говорить, да, щоб вона розуміла, як простір працює, вона розуміла певну базу психології. І це метод, який буквально за 2-3 години, навіть за 2, може дуже пофіксити Власне, ваші стосунки незалежно від того, що саме це за член родини. Що ж, це, в принципі, всі методи, всі способи, якими я сама користуюсь і які мені дуже допомогли, тому що моя історія з родом теж досить така терниста. Пишіть в коментарі ваші запитання щодо роду, щодо стосунків з мамою, стосунків, ну, в цілому, все, що от вам зараз приходить на тему роду, я залюбки відповім. І пишіть мені в Директ способи, які ви пробували, які ви хочете спробувати. Пишіть, бронюйте свої місця на Купала. Буду вас чекати, побачимось з вами. І поважайте свій рід, поважайте місце і в контексті локації, в контексті вашої родини, звідки ви пішли. Просто зрозумійте, що вам потрібно було саме там бути, і це багато чого може змінити, коли ви приймаєте це все з позиції «я навчаюсь, і я приймаю, і я люблю, я люблю безумовно», а не я в претензії, я в напрузі, я в недовірі. Бажаю вам всім прекрасних стосунків з вашим родом, адже це дійсно важливо. Обіймаю вас і до наступної зустрічі!